Мешканці вулиці Кузнечної, 40 вже близько тижня живуть без опалення. У суботу, 28 січня, на тепломережі, що на вулиці Спиридонівській, 14, відбулася аварія. Це й призвело до вимкнення опалення. Відповідно до інформації офіційного сайту міста Одеси, наслідки аварії було ліквідовано ще 31 січня, і опалення та гаряче водопостачання в усіх постраждалих будинках було поновлено. Але мешканці вулиці Кузнечної, 40 стверджують, що опалення в їхньому домі відсутнє й досі.
Мы начали звонить уже в воскресенье вечером. Ответили, что в понедельник у вас будет тепло. И вот сегодня четверг, до сих пор у нас тепло не пущено. Обещают каждый день. Прислали один раз трех мальчиков во вторник в 3 часа дня с ПТУ, видимо, очень молодые, которые не разбирались ни в чем. Попытались отогреть, но наоборот еще больше трубы лопнули.
У ЖКС і навіть на гарячій лінії міської ради стурбованим одеситам радять зачекати. Скільки – невідомо. Температура у квартирах не перевищує 0 градусів, і одеситам доводиться зігріватися лише за допомогою теплих ковдр. До того ж, у їхніх домівках на кілька годин в день вимикають світло, і увімкнути обігрівач немає можливості.